Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У цій мові нам співали, нам казки казали, у цій мові нам минувший нашу відкривали. От тому плекайте, діти, свою рідну мову, вчиться складно говорити своїм рідним словом.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна. І в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна у просторах, у яких немає меж. Не впадеш, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Ну як це правильно сказати, які слова вживати нам, відкрити що, що відчиняти, як дати лад усім словам, що треба просто розгортати, що відкупорить, відімкнуть, коли які слова вживати, як дитині це збагнуть. Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива.
Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ, і душу відкривай охоче ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай, що від закупорене тісненько відкупорити треба нам, запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати й перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо,